Нагальність об'єднатися навколо важливих проблем для того, щоб боротися з корупцією при владі, відстоювати територіальну цілісність країни і зумовлює патріотично налаштованих та свідомих особистостей Поліського краю взяти на себе відповідальність і переборювати разом із народом нелегкі економічні проблеми.
Организации, партийной организации города Житомира, представитель Коростенской организации. Кожного з керівників для громадян нашого міста. Иван Алексеевич – это представитель Житомирской. Є у нас люди, у нас сьогодні високою заангажованою метою роботи, щоб
В нашому осередку, в нашій партії ви побачите справжніх патріотів, патріотів, які займаються справою, а не займаються вирішенням чиїхось бізнес-інтересів, власних інтересів та чогось іншого.
Формуються загони самооборони та волонтерів для допомоги армії у всіх містах та районних центрах нашого Поліського краю.
Мы выбрали для себя патриотическую партию, которая по духу, она, она и называется так, и по своим статутным, э, уставным задачам она соответствует то, чем мы занимаемся на сегодняшний день. Мы э, уже год, тринадцатого апреля будет год, как у нас образовался батальон обороны края Полесья. Это такое название, знаете, общее, но там объединились, туда пришли люди, которые считают своим долгом не стоять в стороне от процессов, которые на сегодняшний день происходят у нас в, в стране, в Украине.
Чимало патріотів тепер вже працює в громадських об'єднаннях при органах місцевого самоврядування, і вони показують приклад того, як треба самоорганізовуватись, впливати на владу і приймати виважені рішення для стабілізації економічної ситуації і розв'язання проблем кожної територіальної громади.
Тому наш